Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, послухайте загадку та відгадайте, про яку вона пору року. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває?
Вірно, дітки, восени. Літо закінчилось, до нас прийшла осінь. Вранці часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні. Якого кольору листочки стають на деревах? Вірно, жовті, червоні, жовтогарячі. В цю пору року часто йдуть дощі. Тваринки також готуються до зими, вони запасаються їжею на зиму. Деякі птахи збираються відлітати в теплі краї. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь – щедра пора року. Вона дарує нам смачні овочі. Які ви знаєте овочі? Назовіть. Так, вірно, картопля, буряк, морква, помідор, цибуля, гарбуз і багато інших. Також дарує соковиті фрукти. А які ви знаєте фрукти? Яблука, сливи, груші, виноград. Молодці! А що можна знайти в лісі восени? Так, грибочки. Так чарівниця осінь готує всіх нас до зими. Дітки, а ви любите осінь? До побачення, до наступної зустрічі!